Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Кілька повалених по місту дерев, гілка одного з яких впала на авто. Такі наслідки негоди у Полтаві. Зникає один із пушкарівських ставків. Біологи кажуть, проблема у розташованих там гідротехнічних спорудах. Згоріла кухня, задимлені кімнати. В квартирі по Великотирнівській, 28 у Полтаві сталася пожежа. А тепер про це та інше більш докладно. Обірвані дроти, розбите гілкою авто та повалені по всьому місту дерева. Такі результати поривів вітру сьогодні спостерігали полтавці протягом усього дня. Що саме було пошкоджено та як комунальники ліквідовували наслідки негоди, дізнавалися наші кореспонденти.
Штормове попередження у Полтаві, оголошене на 26 червня, проявило себе повною мірою. Через сильний вітер у різних мікрорайонах міста падали дерева. Одне з них розтрощило легковий автомобіль, припаркований по проспекту Віталія Грицаєнка. Частину гілля прийняли на себе лінії електромереж. Аби зафіксувати інцидент, на місце виїхали працівники патрульної поліції.
Внаслідок падіння даного дерева ніхто не отримав тілесних ушкоджень.
Впало дерево цього дня і на проїжджу частину по вулиці М'ясоєдова. Місцеві мешканці роками зверталися до відділу оперативного реагування Полтавської міськради, аби велетня зрізали, каже полтавець Олександр Денисенко.
Більше 10 чоловік дзвонили туди. І був я організатором. Кажу, я старий голос, дзвоніть. Бідові дзвонили 3 роки в закон. А вони кажуть, як упаде диспетчер, тоді приїдемо. Це оце бачите, а тепер дивіться, скільки. Я думав, що як упаде, то і стовп зламає.
Аби повалена вітром деревина не стала загрозою для життя містян, сюди першими прибули рятувальники. Їх завдання – оперативно прибрати все з дороги, аби надати доступ для проїзду інших спецавтомобілів, наприклад, карети швидкої, газової служби чи тих же ДСНСників.
Саме дерево, воно висить, он, бачите, на цьому. Якщо ми його пиляємо, його може крутонути, упасти, обірвати провода. Обірвати провода — це йде воно під напругою, скільки тут, може тут навіть 380, да? Ні, мабуть, тільки 220 іде. Ну, то есть на місце виклику я направив сюди обленерго, щоб вони проконтролювали, може вони на время спил цього дерева відключать дану лінію живлення.
Протягом дня до Полтавської міськради надійшло понад два десятки заявок щодо падіння дерев та гілок, розповіла її речниця Марина Сірова.
Станом на 17 годину було зафіксовано 24 звернення до служби оперативного реагування 1580 щодо повалених дерев та гілок. Усі виявлені перешкоди оперативно розпилюють і прибирають з тротуарів та проїжджих частин для забезпечення безпечного і стабільного руху пішоходів і транспорту.
А всі залишки деревини у місті працівники декоративних культур планують повністю прибрати у першій половині завтрашнього дня.
Замість ставка невелика калюжа та все, що лежало на дні водойми протягом років. Так полтавці говорять про один із пушкарівських ставків, що знаходиться між Огнівкою та садами у Полтаві. Адже водойма пересихає. Чому склалася така ситуація? Дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
То были ставки, конечно, полные.
Був ставок повний, а зараз я навіть не знаю, чому він пересох.
Полные. Сейчас уже, ну, я не знаю, с чем это связано, что они пересыхают. Еще я тут жила 10 лет назад, у меня квартира своя была, то тут оно было все уже полное.
Я ще тут як жила 10 років тому, у мене тут квартира своя була, то тут було все повне.
Все.
А замість Пушкарівського ставка між Огнівкою та садами калюжа. Поруч тріщина у ґрунті та все, що було на дні водойми протягом багатьох років, кажуть місцеві мешканці. Така ситуація на цьому ставку близько 3 тижнів. А раніше тут полтавці набирали воду, адже поруч городи.
Там хоч чуть-чуть полегше є, ну воно засихається.
Нині йдуть до іншого ставка, каже полтавка Тамара.
Хтось зробив, видно, таке. А для чого зробили, непонятно для чого. Так люди огороди садили, пенсіонери тут, хоча якусь водичку тут возьмуть. А тепер вони нічого не можуть взяти, тому що нема де взяти. Кажуть, що десь отут внизу, де то що то перекрив.
Та страждають не тільки люди, а й природа в цілому, говорить пані Тамара.
Жалко птічку, он дивіться, цаплі стоять бідненькі по коліна. Ну жалко ж його, жалко, воно ж животне, воно тут жили вони все. І чайки тут літали, і уточки тут плавали, все. І рибаки, бува, сиділи тут.
Має земельну ділянку поруч із цим ставком полтавка Надія Іванівна.
Брали воду. Була чиста вода, а в прошлому году щось вилили, зараз же, ви бачите, вже осталося.
Говорить, має свої версії, через що пересох ставок.
Як мені сказали, я не розумію в ньому, чи дамбу перекрили, чи дамбу відкрили. Хто, що це зробив, я не знаю. І лебеді жили, і качки, і люди віддихали.
Проживає у багатоповерхівці, з якої добре видно, у якому стані перебуває ставок, полтавець В'ячеслав. Говорить, причина засухи – зруйнована гідротехнічна споруда.
Вода, он уходит. Вот дырка, через которую вода лишняя переливается.
Вода ось іде, ось дірка, через яку вода зайва переливається, але кому це треба?
Но кому это надо?
Тече та й тече, всі кажуть, висохло, але чому той не пересихає?
Течет, да течет. Все бегают и кричат: высох ставок, а что тот не высыхает? Вот этот сток лишней воды, переток.
Ось цей стік зайвої води, вода повинна підійматися і тільки тоді через неї переливатися туди.
Понимаете, вода должна подниматься и потом через него переливаться туда. Вот уровень воды должен.
Але справа в тому, що вода зараз йде під нього.
Но дело в том, что вода сейчас уходит под него. Ее надо забить, не дать ей туда уходить.
Її треба забити, щоб не збігала туди.
А для этого надо прийти, ковш глины, я сказал, ковш глины положить, высыпьте сюда, и все, больше ничего не надо.
Ківш глини покласти, висипати сюди і все, і більше нічого не потрібно.
Зменшення об'єму води та оголення дна ставка критично для існування водних мешканців. Багатьом із них загрожує загибель. Після ці ділянки будуть захаращуватися бур'янами, говорить біолог Олена Клепець.
Очевидно, що ця ситуація відбулася через пошкодження стану гідроспоруд, тобто там ті технічні умови порушено, завдяки яким цей ставок існує. Гребля може бути порушена і так далі. За тривалої відсутності води водна екосистема поступово трансформується в болотну, а потім і в лучну, тобто повністю зміниться.
За словами фахівчині, щоб повернути рівень води у ставок, потрібно відремонтувати гідроспоруду. Такої ж думки дотримуються у міській раді. Зокрема, як повідомили у прес-службі, необхідно провести обстеження гідроспоруди з метою визначення обсягу необхідних робіт, капітального чи поточного ремонту. Для цього слід залучити профільних фахівців, які здійснять технічну оцінку стану споруди.
А на перехресті вулиць Європейська та Тисячосторіччя у Полтаві сьогодні заквітував острівець безпеки. Як прикрасили клумби та чи довго вони радуватимуть полтавців, дивіться у наступному сюжеті.
Острівець безпеки, що на перехресті вулиць Тисячасторіччя Полтави та Європейської, прикрашають петунією. Її виростили у теплицях комунального підприємства «Декоративні культури».
Цей рік уся петунія, і ампельна, і вся вирощена нашими квітникарями у своїх теплицях. Закуплять нічого не закупляли. Тут уже теж ставили отак само пірамідки. Ну і цей рік вирішили до Дня міста, що треба теж поставити.
Для острівця безпеки підготували 30 квіткових вазонів. Їх закріплюють на пірамідальних клумбах.
Придержувати її, щоб її закріпити. Ну а як же ж, бачите, проволочками скручу, бо іначе ніяк. У нас бувають пориви вітру.
За словами Катерини Карась, вазони стоятимуть до вересня, а може й частину жовтня, якщо це дозволятиме погода. Тож квіти радуватимуть полтавців не тільки влітку, а й на початку осені.
Закопчені стіни та стелі кімнат та спалена кухня. Сьогодні горіла квартира на восьмому поверсі будинку по вулиці Великотирнівська, 28. Повідомлення про подію до рятувальників надійшло о 12:41. Ліквідували вогонь о 13:20. Загиблих немає. Одна жінка, мешканка цієї квартири, постраждала, повідомив речник ДСНСників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Саме пожежа відбулася в приміщенні кухні. Дуже багато надходило дзвінків, тому що переважно люди телефонували, казали, що бачать сильний дим, який виходить з вікна. Було знищено і закопчено стіни й стелі на площі близько 35 метрів квадратних в одній з кімнат. Наразі причина пожежі встановлюється.
11-річного хлопчика, який впав у колодязь на території приватного домоволодіння, сьогодні врятували у селі Погреби Кременчуцького району. Надзвичайники назвали порятунок дитини справжнім дивом, адже хлопчика вдалося витягти з 15-метрової глибини, де тривалий час він стояв по пояс у воді, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
До бабусі приїхала сім'я з дитиною. На подвір'ї був старий колодязь, прикритий зношеними дерев'яними дошками. Поки дитина гралася, покриття не витримало, хлопчик провалився на глибину близько 15 метрів. Усередині колодязя стояла холодна вода, у якій дитина знаходилася по пояс. Зателефонували до рятувальників батьки цього хлопчика. Рятувальники оперативно прибули на місце виклику. Один із надзвичайників, використовуючи триногу, спустився на дно колодязя. Двоє не могли спуститися, тому що там було дуже вузько. Рятувальник одягнув на хлопчика захисний одяг, аби зігріти його, і допоміг дитині піднятися нагору. Разом з місцевими мешканцями рятувальники обережно витягли дитину та передали її медикам для огляду.
На ще одну пам'ятну згадку про воїна більше. Сьогодні у Полтаві на фасаді четвертої школи випускнику цього навчального закладу Ігорю Шапочці відкрили меморіальну дошку. 29-річний солдат поліг 28 липня 2022 року на Донеччині. Більше про це дивіться у сюжеті.
Наш Ігор вибрав Україну.
Так, згадуючи про свого учня, а потім воїна Ігоря Шапочку, говорить його перша вчителька Лариса Короткова.
В перші дні війни він не сидів біля мами, він пішов. Він пішов захищати свого сина, він пішов захищати своїх батьків, він пішов захищати всіх нас. Був сором'язливим таким маленьким хлопчиком, ніжним. І за 10 років змужнів, став міцним духом, силою.
У Полтаві на фасаді четвертої загальноосвітньої школи відкрили меморіальну дошку випускнику школи Ігорю Шапочці.
Ігор від самого ранку, 24 лютого 2022 року, пішов добровільно захищати Україну. Він був гранатометником першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону.
З 1 по 11 клас навчалася разом з Ігорем полтавка Анна Ячнева.
Це людина, яка могла завжди підтримати, і людина, яка завжди.
Каже, згадує його лише теплими словами.
Це людина, яка завжди могла підтримати. Ми були дуже шумним класом, і Ігор завжди допомагав цьому шуму, але це було не зі зла, це було саме просто, щоб нам всім було весело, але при цьому це була людина слова. Якщо він казав щось, він обов'язково це робив.
Важко стояти і розуміти, що Ігоря немає, каже його однокласниця Наталія Наневич. Додає, у класі всі були немов одна сім'я.
Ігор був достатньо таким шебутним, веселим, Скажімо так, можливо, він не дуже любив вчитися, але він вмів наводити веселий <laughs> настрій в нашому класі.
29-річний солдат Ігор Шапочка поліг 28 липня 2022 року біля населеного пункту Довга Балка, що на Донеччині.
Здати кров на статеві гормони, гепатити Б і С чи цукровий діабет. Ці та інші дослідження можна безкоштовно пройти у четвертій лікарні Полтави. Як саме там працюють лаборанти та на якому обладнанні виконують аналізи, бачила Івана Дімова.
У четвертій міській лікарні Полтави для пацієнтів діє дві програми лабораторної діагностики – громадське здоров'я та репродуктивне здоров'я. В рамках цих програм жителі громади можуть отримати повне клініко-діагностичне обстеження.
Завдяки місту, завдяки тому, що вони закупили нам обладнання, ми можемо надавати послуги з діагностики пацієнтам. Тобто з діагностики обстежень загальноклінічних, діагностики обстежень біохімічних, діагностики обстежень щитовидної залози, ну і також репродуктивного здоров'я.
Працюють лікарі лабораторії з імпортними реактивами на сучасному обладнанні, зокрема біохімічному аналізаторі.
Ми беремо кров. Це сиворотка, вона вже відцентрифугована. Ми її набираємо в таку кювету і ставимо її в апарат. Тут ми знаємо, які нам дослідження потрібно зробити, і робимо програмування. Зараз будемо досліджувати повний спектр біохімії. Тобто обираємо тут воно все вибирає само, тобто тут і буде і глюкоза, і кальцій, і фосфор, і печінкові ферменти, і ниркові проби.
А це імунохемілюмінесцентний аналізатор. Алгоритм роботи з ним такий же. Лаборант на комп'ютері задає програму, і апарат сам проводить дослідження.
На цьому обладнанні ми досліджуємо щитоподібну залозу, пакет 4 гормона, репродуктивну панель, якраз для жінок, які не можуть завагітніти, онкомаркери, гепатити Б і С і вітамін В12.
З початку 2025-го у лікарні за програмою «Репродуктивне здоров'я» провели 363 дослідження. З них у 38% жінок було виявлено патологію, розповідає завідувач клініко-діагностичною лабораторією Володимир Миргородський.
Результат виявляємо по програмі «Репродуктивне здоров'я» – це патологію щитовидної залози, Зміни гормонального стану жінки, виявляємо гепатити і підвищену функцію підшлункової залози. По програмі «Громадське здоров'я» ми виявляємо рання йде діагностика діабету цукрового. І по програмі теж «Громадське здоров'я» виявляємо хворих, які мають онкопатологію простати, яєчників і підшлункової залози.
Пройти такі обстеження безкоштовно може кожен житель Полтавської громади. Для цього потрібно отримати направлення з вказаною програмою з тієї міської лікарні, де спостерігається пацієнт.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. До наступної зустрічі в ефірі. Все обов'язково буде Україна.